Часто сінабони не виходять такими, як у кав'ярні. Та все тому, що вони готували їх за цим рецептом. В цьому відео я поділюся з вами досвідом приготування своєї першої дріжджової випічки. Рецепт просто ідеальний: ніжна вершкова глазур зверху, тягуча карамель знизу та смачнюща начинка всередині. А моя родина сказала, що це одна із найсмачніших страв, яку я коли-небудь готувала. Ну що, починаємо готувати? І як ви вже зрозуміли, приготування починаємо з тіста. До теплого молока додаємо дріжджі та чайну ложку цукру. Перемішуємо і залишаємо на 10 хвилин. В цей час має сформуватися така пінка. Ну а поки що в окрему мисочку просіємо борошно, додаємо сіль та цукор. Перемішуємо і додаємо ваніль на кінчику ножа. Ну і звісно, знову перемішуємо. Виделочкою трішки збила яйця, до сухої суміші додала м'якеньке вершкове масло, вилила яйця, гарненько перемішала, потроху вже почала місити тісто. І тут я згадала, що нам потрібно вилити молочко із дріжджами. Насправді я не знала, як це працює, але якщо у вас дріжджі активувались, то повинна вийти така пінка. Все так класно шипить, просто вау. Перемішуємо, замішуємо тісто і залишаємо у теплому місці на годину. А зараз саме час, щоб поставити вподобайку та підписатися. Ох, як же я люблю цей кадр, це просто романтично. А ще якщо згадати, що в цей день йшов дощ, то це просто клас. Так, давайте не відходити від теми. Ми вже готуємо начинки. М'яке вершкове масло, цукор, корицю, мед, ваніль на кінчику ножа, вершки і дрібку солі. Це все ми поєднуємо, змішуємо і перемішуємо. А чи ви вже готували свою найпершу дріжджову випічку? Якщо так, то яка вона була? І чи у вас є якийсь уже досвід? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почитати. Тепер переносимо деко, змащуємо вершковим маслом та вимазуємо по дну карамель, яку ми щойно з вами приготували. І тепер у нас іде начинка. Тут також все просто: м'яке вершкове масло, цукор, кориця, дрібка солі, і це все ми перемішуємо. Тут наше тісто вже піднялося, і я так мріяла це зробити. Так, саме цей момент. Бачила в соцмережах, як так швидко опускають це тісто. В реальному житті мені здалося, що це трішки довше. Тісто м'яке, ніжне, тягуче, з ним дуже приємно і класно працювати. Тут я вже дістала тісто і його розкачую, викладаю і розмазую начинку. Тут мені здалося, що її мало, але що є, то і є. Тепер вперше загортаю у рулет, перекладаю і роблю такі надрізи ножичком.
Це дуже зручно, оскільки ти вже знаєш, що відріжеш не менше, не більше і знаєш, де відрізати. Беру зубну нитку і розрізаю таким чином. Беремо наш рулет, під нього кладемо нитку, і ці два верхні кінці ми просто перехрещуємо. Не треба їх зав'язувати, просто перехрещуємо і тягнемо з двох сторін. Це прикольно, дуже класно, круто і взагалі вау! Перекладаємо їх у форму, і я просто не можу не показати, які вони красиві. Поливаємо їх вершками. І тут я не розрахувала, що треба поменше наливати вершки, бо, як ви тут бачите, їх не вистачило на останні сінабони. Накриваємо рушничком і даємо трішки відпочити. Як бачите, вони в мене трішки збільшилися. Вони у мене відпочивали, поки духовка не нагріється. Їх я поставила в духовку при 180 градусах на 30 хвилин. І знову, і знову я перепекла. Для ніжно-вершкової глазурі ми поєднуємо знову ж таки м'яке вершкове масло, крем-сир, цукрова пудра і ваніль на кінчику ножа. Пробувала, яка вона смачнюща, і це просто капець як смачно. Намазала на сінабони, і тепер в нас... Того самого вечора, 26 серпня, вирішила побачити свій результат. І він просто шикарнючий. А це я вже вранці найперший раз тримаю свій перший сінабончик. Тут камера так класно затінила відео, це просто ну, щось нереальне. Відламую свій перший шматочок і смакую. А тут я була зосереджена на тому, що я знімаю відео, але не на тому, що я смакую. Але ж це просто нереально. Як же це дуже і дуже смачно. Начинки. І тут, як ми бачимо, мало, як і мені здавалося, так і в результаті вийшло. Але насправді це дуже і дуже смачно. Незважаючи на те, що начинка не відчувається, бо ось ця вершкова глазурь та карамель, вони просто шикарнючі. Я впевнена, готуватиму я їх ще не один раз. І я впевнена, ви теж. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео.